Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Так чи чекатиме наших владних мародерів доля Павла Лазаренка, колишнього прем'єр-міністра України, який фактично відсидів у Сполучених Штатах Америки дев'ять з половиною років у в'язниці? Так, і був випущений, відбувши практично повний термін, який там суд йому визначив, у дві тисячі дванадцятому році він вийшов із в'язниці і десь там живе. Так, у Сполучених Штатах Америки, не знаю, напевно, під егідою Ф Б Р, тому що, крім того, що він отож сидів там, то він ще, напевно ж, там і співав, так, канарейкою, розповідаючи про оці корупційні схеми, так, які, ну, американці, напевно, не знають про такі складнощі. Так. Ось що федеральний прокурор Пітер, Пітер Аксельрод заявив, звинувачений поводився кричуще, він зловжив посадою, щоби здобути собі десятки мільйонів доларів за рахунок українського народу, а потім намагався скористатися з нашої американської банківської системи, щоби переховати свої злочинні набутки. Подивіться, як з того часу зросли апетити наших е, можновладців. Так. Ну, тоді ще ж війни не було. Так, а це ж то була корупція, а це мародерство чистої води. Так ось, десятки мільйонів доларів. А тепер сотні мільйонів доларів, може й мільярди. І, і, і навіть не прем'єр, прем'єр-міністри, а якісь там невідомі особи, які <laughs> нібито не мають ніякого відношення. Ну, до кварталу дев'яносто п'ять вони мають відношення, нібито вони там разом із Зеленським є співзасновниками чи співвласниками, але один одного, звичайно, не знають, ніколи не зустрічалися, це ж зрозуміло, так. Так ось, бачите, що в Сполучених Штатах Америки от, відбулося тут. Дев'ять з гаком років відсидів колишній прем'єр-міністр України. Так.
Хоча там і захист, звичайно, був, і все таке інше. Там оскаржувалися всякі вердикти <laughs> і, і тому подібне. Так. Так ось, що ми маємо нині? А нині ми маємо там фотографії, я не знаю, якщо це дійсно е, реальні фотографії, де от коли НАБУ і САП е, зробило обшук у цих фігурантів, так, Енергоатома, то там на цих пачках доларів було написано Федеральна резервна система Сполучених Штатів Америки. Я не знаю, як вони могли потрапити до рук наших мародерів. Так навіть пачки не були розірвані. <laughs> Так? Ну, ідіоти, ну що ти зробиш? Ну, так. Але е, от красти вони вміють. Так, а якісь там реальні речі зробити для того, щоб, ну, замести сліди, так, вони, ну, далі клікух поганих, там, які там, що там, які там, Шугермен, що там ще є, ага, Карлсон. Там є такі, що донині не розкриті, там Алі Баба і сорок розбійників, там. І так далі. Тенор, ну, видно, дуже любить співати. Так, от він, якщо його американцям віддадуть, то він там почне співати канарейкою. Так. Тому я думаю, що в американців зараз більше, як то кажуть, підстав для того, щоб вимагати екстрадиції до Сполучених Штатів Америки оцієї всієї бандоти. Так, і е, мародерів. Тому що, ну, вони розуміють, що тут їх не посадять. Ну, це ж очевидно. Ми ж вже бачимо, що в Верховній Раді їх там оплесками проважають. Так і дякують їм за величезний обсяг проробленої роботи. Ну, це просто, ну, знущання над цим нашим народом, якому просто плюють в очі. Кого ви обрали, любі друзі, пані й панове? Ну, невже не було видно? Та було ж очевидно, не те, що видно, а очевидно. Але ж і деякі попереджали, ну є такі Касандри, які <laughs> все знають і цинічно розуміють сутність оцих всіх людців, оцих всіх мародерів. Так. І кажуть прямо, а, хм, народ же ж не секет, говорить по-русски, так, ну буває таке. Так що я не знаю, чи це буде, але як на мене, ну як на не, не фахівця, Так, то мені здається, що в Сполучених Штатах Америки є всі підстави от, вияснити, а звідки ж ото та Федеральна резервна система. Так, Федеральна резервна система — це така ціла купа банків у Сполучених Штатів Америки, до речі, приватних банків. Так. І як воно все це могло опинитися тут, у нас, це, звичайно, питання з питань. І я думаю, що зараз там ті хлопці із Федеральної резервної системи, вони їх примусять просто не мовчати і почати якісь дії для того, щоб довідатись, звідки. Це ж канал виходить, є якийсь, так, щоб надходило це з Сполучених Штатів Америки. Не просто десь там е, м, поміняли гривні на долари у якомусь обміннику, <laughs> чи, чи в нашому в лапках банку, який він там у нас, національний, <laughs> я не знаю, якої нації тільки. <laughs> Ну, це, це просто фантастика за цим усім ділом, так. Це ж говорить про те, що десь там хлопці налагодили якісь канали. Так. Отже, американці дуже люблять ці обрізати ці всі <laughs> канали, так перекривати їх і все. Ф Б Р, я думаю, зараз буде мати значну, значний обсяг роботи для того, щоб, от, по-перше, ну, для того, щоб вони почали співати. То не знаю, чи Ф Б Р сюди треба приїжджати, вони приїжджали, але вони не можуть тут довго сидіти. Треба цих хлопців і дівчат заполучити в Сполучених Штатів Америки, а там з них усе витиснуть, і вони почнуть співати. Так, ну, недаром же ж тенор.